Ти ба? Ти ба? О, ти ба! Я до твоєї милості, пацюк! Не хочу тебе ображати, а люди говорять, що ти водишся з самими чортами. То що ж, пацюк, як мені бути?
Коли треба чорта, то й Степан до чорта.
Для того я прийшов до тебе, бо окрім тебе, думаю, ніхто не знає до нього дороги.
Тому не треба далеко ходити, бо чорт за плечима.
Ух, страхіття! Ох, мама, що ж вона туди понавикидувала? Меблі чи що? Що мав на увазі пацюк, коли говорив, що чорт за плечима? Що за чортівня?
Здравствуй, Вакуло!
Чорт?
Ти диви, пізнав все-таки. Ох, поки в цьому мішку сидів, всі кістки оніміли.
Як ти взагалі там опинився?
Ну, це довга історія. Давай краще ближче до діла. Я знаю, як ти сохнеш за цією Оксаною. І хочу тобі допомогти, по-дружньому. Я знаю, що вона загадала черевички, яка сама цариця носить. Достати. Ох, ці жінки, і чого тільки для них не зробиш.
А чого це ти, чорте, такий добренький став? Чи не накоїв чогось? Ей,
Ей, ти чого?
Ах ти чортова душа! То це ти місяць по суду? Хлопцям і дівчатам колядувати заважаєш.
Ей, ти чого? Чорта для жартів!
А от я зараз перехрещу тебе!
Ні, Вакуло, тільки не це! Помилуй, все, що захочеш, для тебе зроблю! Тільки забери свій хрест!
От як ми заговорили. Каже, все, що захочеш, зробиш. Та вези мене собі, та швидше.
Куди вести?
Як це куди? В Петербург, до цариці.
Ну, поїхали.